Поспілкуватися і поділитися враженнями, що в кого змінилося за цей час. Марія, ну розкажи, чим ти змінилася за цей час?
Раніше в мене було враження, наче всередині якийсь бардак робиться, якесь болото. І я не могла нормально рухатися, в мене було в спині, як то камінець, була спина не гнучка. Потім я стала пити рідкий хлорофіл, і я відчула, що зі спини зійшли запальні процеси, і я вже можу, спина стала більш гнучкою, в самих суглобах знялися запальні процеси. Всередині, в животі теж багато чого змінилося. Ну, це таке враження, що в мене вже починався на ногах некроз, відмирали клітинки, тому що в мене вже була синюшність на ногах. І я побачила, що якби так далі йшло, я би просто померла би. В мене ожиріння печінки, ожиріння підшлункової. Просто далі так не можна було йти.
Я пам'ятаю, Марія, як у нас було перше заняття по білку, і ми дегустували Smart Meal, і ти не могла його випити, бо в тебе, ну, підшлункова вона не сприймала його, так? Тобі робилося погано, ти зразу вибігла тоді. А тепер я знаю, що ти замовляєш Smart Meal.
Була важкість у шлунку, я не могла сприймати вітаміни, не могла їсти салати, була сильна печія. Я не могла їсти продукти, вони в мене виходили і не засвоювалися. І я тільки те робила, що їла, і поправлялася. А самих вітамінів, цінності вітамінів, мінералів в організмі не було. Плюс було дуже запальні процеси в суглобах і синюшність на ногах. Ну, я думаю, ще кілька років і просто я би померла би, бо нас не вчили в школі, як правильно харчуватися.
Ну, вже тепер...
Багато різних джерел, інтернет, книжок, кожен виставляє свою позицію, але багато ця позиція є неправильна. І навіть считати калорії – це теж неправильно, і багато людей стільки наробили лиха своєму організму неправильними навчаннями. І я дуже рада, що прийшла на це навчання, я побачила, що це навчання правильне, що в мене почав покращуватися стан мого організму.
Я дуже рада, Марія, за тебе. <clears throat> Ну, я думаю, що в тебе ти на правильному шляху, я бачу, і думаю, що через рік то ми тебе взагалі не пізнаємо і зовнішньо. Вже внутрішньо я вже бачу, що в тебе є зміни, і навіть по твоєму мисленні, і по твоєму погляді, бо пам'ятаю, яка ти перейшла була на перше заняття, яка зараз. Зараз посміхаєшся, вже задоволена життям. Ти в правильному місці, Марія.
Так.
Далі, Святочка, розказуй, що в тебе змінилося за цей час.
Змінилося, внутрішній жир зменшився ще на один, м'язи, ну, на місці більш-менш тримаються. За тих два з половиною місяці біля шести кілограмів втратила і думаю, що ще ні, зовсім.
Не шкода тобі їх? <laughs>
Можна було більше і краще, але ж я дивлюся по собі, по своєму самопочутті, по своєму відношенні до їдла, до, до продуктів харчування, до всього.
Нічого. Угу.
Все, все кардинально змінилося і думаю, що буде воно все в кращу сторону йти.
Ну, то, то, то добре, так, то добре. Ну, можеш продовжувати, так? Ту всю справу, яку почала, так?
Так.
Добре, я рада за тебе. І ти вже, вже бачу, що рекомендуєш школу здорового харчування.
Як я бачу результати, які я шукала скільки років, то думаю,
Так, ділишся ними, правильно? Бо скільки людей ходять, такої інформації не знають, недополучають. Так що треба робити добре.
так, то чого не сказати людині, що мені допомагає, і ідіть ще ви, беріть ще ви.
Так. Так.